Та яля понад воду та носила щуку рибу під полою, та пустила щуку рибу по воді. Прилинь, прилинь, мій батеньку, на пораду мені. Ой, рад би я прилинути, не можу стать, насипали сирої землі на груди мені. Ой, рад би я порадити, не можу стать, нехай тебе та й порадить сестриця й брат. Не порадить сестра з братом, порадить чужина, не порадить чужинонька, дружи з доню й сама. Така й молодуха плаче, як цю пісню заспіває, а батька нема. Ну, горниця вже батько помер.